Друзі, мої вітання на каналі Політека. Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитесь та підтримуєте цей проект. Не забудьте теж підтримати його і вашою вподобайкою та підпискою, друзі. Раді вітати сьогодні з нами на зв'язку Сергій Вовк, директор Центру транспортних стратегій. Пане Сергію, вітаємо вас, раді бачити.
Доброго дня.
Пане Сергію, хотілося б з вами поговорити, скажімо так, про життя, яке нас оточує, оскільки ми, так як зазвичай, зараз більше спостерігаємо за геополітикою, за там Курщиною, наприклад. А доволі ті речі, які у нас, як кажуть, під носом, ми пропускаємо. І, скажімо так, звернулися саме до вас, щоб ви трішечки прояснили ситуацію, оскільки дивна така історія, дивна ситуація склалася в Укрзалізниці. Компанія прозвітувала про отримання понад 3 мільярди прибутку за перше півріччя. Обсяги перевезень також щомісяця оновлюють рекорди. За перші 7 місяців, згідно з офіційною інформацією, вони виросли майже на 26%. Але на кінець року уже Укрзалізниця неочікувано оголосила про якісь певні збитки. Тут питання доволі просте, тож як так може статися?
Питання, <clears throat> звичайно, аналізувати економічну діяльність компанії з прес-релізів, те, що нам зараз пропонує Укрзалізниця, це точно не найкращий варіант. З точки зору ринку, очевидно, що якихось великих підстав для того, щоб компанія заходила в різкі збитки, ми точно не бачимо. Більш того, ми бачимо дійсно зростання вантажообігу. І ось той аргумент, який навела Укрзалізниця про те, що в них за один місяць зменшилась там прибутковість, і вони вперше почали працювати з мінусовим результатом. Ну, було б дивно взагалі подивитися на ті розрахунки, які вони використовували. Але в цілому зрозуміло, що зараз є певний дійсно сезонний спад вивезення аграрної продукції, але це буквально один місяць, коли урожай минулого року вже вивезли, а урожай поточного року ще не пішов. Якщо дивитися в цілому на картину перевезень, то ми бачимо, що Укрзалізниця має абсолютно зростаючу динаміку вантажопотоків, і це гарна підстава для того, щоб відповідно в них зростали вантажні перевезення, і відповідно в них зростали і доходи, і відповідно і маржинальний прибуток. Тому звідки беруться ці заяви? Очевидно, це просто спроба, скажімо так, інформаційної кампанії на фоні чергової спроби індексації тарифів, які на цей раз називають вирівнюванням тарифів між класами. Тобто Укрзалізниця просто банально намагається збільшити свої доходи за рахунок, звичайно, вантажовідправників. Звичайно, вантажовідправникам така ситуація не подобається, і от такі інформаційні заяви, які лунають з боку компанії, напевно, свідчать про те, що вона намагається показати, що в неї все погано, хоча буквально ще декілька місяців, не те що місяців, навіть тижнів тому були заяви і з боку голови правління компанії, і з боку членів спостережної ради про те, що фінансова ситуація Укрзалізниці є гарною, вона працює, динаміка позитивна і тому подібні позитивні реляції. Більше того, якщо ми подивимося на результати минулого року, то ми бачили не тільки зростання операційних показників і фінансових показників Укрзалізниці, а й те, що Укрзалізниця заплатила в державу там більше 1,5 мільярда гривень дивідендів. Тобто, фактично, ми зараз маємо такий собі непрямий ще один транспортний податок, який береться з вантажовідправника, через в Укрзалізниці формується підвищений дохід і підвищена прибутковість, і після цього він йде в державний бюджет. Ну, це, звичайно, один з елементів, скажімо так, управління компанією, але ми ж маємо розуміти, що в кінцевому етапі за ось це підвищення тарифів заплатить споживач в ціні продукції. Тобто це черговий виток інфляції, це чергове збільшення цін, не говорячи вже про те, що факторів впливу, негативних, на жаль, факторів впливу на бізнес, навіть якщо ми не беремо ризики військового часу, протягом останніх 2 місяців було більш ніж достатньо. Це і різке зростання цін на електроенергію, яке сидить, звичайно, в собівартості продукції більшості виробництва України. Це і ось ці податкові новації, про які говорять, і які, на жаль, бізнес приймає виключно в негативному світлі. Це і, власне, от те, що я говорю, тобто тарифні питання, які точно не викликають великого оптимізму в бізнесу і в кінцевому етапі будуть мати, на жаль, негативний вплив на економіку.
Ну, бачите, я вчора бачив якраз таку інформацію про те, що Укрзалізниця незаконно підвищила тарифи на вантажні перевезення. І ось є рішення Київського окружного адміністративного суду, який визнав нечинним наказ Міністерства інфраструктури, яким були підвищені тарифи на вантажні перевезення. Ну, загалом, скажімо так, я розумію, що і збитки, і певні якісь кроки в мінус – це результат просто неефективного управління зараз.
Ну, і ще раз, для того, щоб говорити про ефективність, неефективність управління, потрібно дивитися в цілому на фінансові показники компанії. Поки що ми там не бачимо повної звітності, на жаль, за перше півріччя. Тут для бізнесу головний, до речі, показник дуже простий – це капітальні інвестиції. Тобто це те, скільки коштів Укрзалізниця, відповідно, бере у споживача через тариф і вкладає в підвищення, в оновлення основних фондів, в оновлення локомотивів, вагонів. Це те, що відчуває і пасажир, і це те, що відчуває, безумовно, вантажовідправник. І, на жаль, ми тут рік від року бачимо таку ситуацію, коли ми отримаємо якусь космічну цифру з цих капітальних інвестицій, а по виходу в нас виходить, що відсоток виконання там 50, 60, в крайніх випадках 70%. Тобто це дає підстави говорити про те, що просто надувається ось цей показник для того, щоб Укрзалізниця могла таким чином аргументувати чергові етапи підвищення тарифів чи якісь інші перспективи зростання своїх витрат.
Що стосується цього судового процесу, про який ви сказали, ну, я не берусь коментувати юридичну сторону, я не слідкую за цим питанням, але я точно пам'ятаю ось ті, скажімо так, дискусії, які велись під час ось цього величезного підвищення на 70% тарифу в 2022 році, і тоді якраз бізнес дуже чітко розумів, що Укрзалізниця знаходиться в кризовому стані, тому що обвалилися в декілька разів щодобові навантаження, і дійсно питання стояло про виживання компанії. Більш того, на той момент стояло питання про виживання економіки як такої, оскільки Укрзалізниця є одним з головних її елементів і перевізників, і виконання цілого ряду соціальних зобов'язань. І тоді бізнес, скажімо так, не можна сказати, що з розумінням, але він сприйняв цю міру, тому що він зрозумів, що просто компанію потрібно підтримати в складний час. Але після того, як ситуація нормалізувалася, ми побачили покращення, різке покращення фінансових показників Укрзалізниці, зокрема, в тому числі її маржинального прибутку, про що, на жаль, може більшість українських бізнесів під час війни тільки мріяти. Питання в бізнесу йде про виживання, і досі воно так стоїть. То, звичайно, бізнес розраховував на те, що в цій ситуації Укрзалізниця покаже свою клієнтоорієнтованість. І, звичайно, коли вони цього не побачили, то ми бачимо активізацію судових процесів та інші процеси, які можуть бути мірами захисту з точки зору бізнесу. Це може бути і антимонопольний комітет, і звернення в інші органи влади, в які, до речі, вже теж звертаються представники, зокрема, там, аграрного бізнесу щодо вагонної складової. Тобто це конфлікт інтересів, але цей конфлікт інтересів в кінцевому етапі має бути вирішений саме державою, тому що у нас, нагадаю, не Укрзалізниця піднімає тарифи, Укрзалізниця лише може мати певні ініціативи. Звичайно, певні ініціативи і певні напрацювання є і у бізнесу, а, власне, прийняття рішення за владою, за Кабінетом міністрів України. Я сподіваюся, що він дійсно зважить всі елементи і прийме зважене рішення, тому що дуже просто підняти тарифи, але те, що буде після того, воно буде мати, на жаль, негативний вплив на економіку.
Ну, ось один із відомих українських телеграм-каналів, я не буду називати, щоб не робити зайву рекламу, пише такі слова. Як отримати 5 мільярдів гривень прибутку і перетворити їх на 1,5 мільярди збитків? Майстер-клас від антикризового управлінця УЗ Лященко. Що нинішній керівник Укрзалізниці про самого себе у Вікіпедії каже як про майстра антикризового управління та трансформації бізнесу. Але в Укрзалізниці він свої таланти демонструвати так і не поспішає. Питання в чому? Ось Лященко, він же ж заявляв про необхідність гармонізувати тарифи. Тобто, я так розумію, черговий раз їх підвищити. Як ви загалом оцінюєте цю ініціативу? Як це вплине на українську економіку у довгостроковій перспективі?
Тут навіть про довгостроково не потрібно говорити. Тут вплив буде досить таки короткостроковим або середньостроковим, скажімо так. Потрібно розуміти, що в першу чергу це вдарить по перевезенням так званих тарифних вантажів першого класу, тобто це руда і марганець. Марганцева руда – це ті вантажі, які сьогодні формують експортну виручку держави значною мірою. Більш того, цей вантаж, витрати Укрзалізниці на обробку цього вантажу, вони є істотно нижчими, ніж, наприклад, витрати Укрзалізниці на перевезення тих же самих зернових вантажів. Просто тому, що це маршрутні відправлення, які йдуть з певної невеликої відносно кількості станцій, тобто це фактично станції, які працюють при гірничо-збагачувальних комбінатах. Після цього вантаж трансформується на експорт. Ми отримаємо падіння експортних показників, ми отримаємо, очевидно, падіння конкурентоздатності українського експорту, зокрема продукції гірничо-металургійного комплексу на зовнішніх ринках, і в кінцевому етапі це буде мати і прямий вплив на економіку країни на рівні макро, тобто зменшення валютних надходжень і, відповідно, просто бізнесу не буде ніякої економічної доцільності в збільшенні обсягів виробництва. Тобто це те ж саме охолодження економіки, про яке ми говоримо. Чим викликане таке рішення на даному етапі, знову ж таки, Укрзалізниця, очевидно, хоче підняти свої доходи. Але Кабінет міністрів має дивитися ширше, він має дивитися на економіку в цілому і розуміти, що чергове підняття тарифів вдарить по одній з галузей, яка сьогодні формує експортну виручку. І в кінці кінців це тарифи, це елемент, скажімо так, економічної політики держави як такої. І не тільки в Україні, але й в інших країнах держава через тарифи намагається або піднімати виробництво в якихось галузях, або навпаки, скажімо так, намагатися витискувати все з тих галузей, ну, знаєте, як з дійної корови, але просто якщо з неї постійно доїти, то вона просто рано чи пізно вмирає. Тому це не та логіка, яка має домінувати в країні, яка шукає варіанти підвищення виробництва, варіанти зростання ВВП навіть не в простих умовах війни і варіанти того, щоб ми збільшили свій експорт, відповідно отримали більше коштів, в тому числі для забезпечення обороноздатності української оборони та в цілому функціонування держави як такої. Тому наслідки будуть вже виражені на короткостроковому періоді, ну, принаймні там півроку-року, і вони проявляться просто в падінні експортних показників і обсягів перевезень руди. Говорити про якісь конкретні цифри, напевно, зараз було би передчасним. Я думаю, що за це краще скажуть представники безпосередньо галузей, але ми бачили це вже не один раз, коли тільки піднімалися тарифи, як бізнес або був змушений зменшити обсяги виробництва, або ж шукав можливість переходу на інші види транспорту, тобто на автомобільні дороги.
Ну, в даному випадку я не думаю, що там руда може переходити на автомобільні дороги, тому що це все-таки інший тип вантажу. Але просто це зашморг на діяльності цілого ряду підприємств, і тут потрібно зважати і приймати рішення в першу чергу Кабінету міністрів України. А ось та аргументація, яку наводить Укрзалізниця, про те, що це нібито збиткове перевезення, ну, я би хотів ще раз подивитися на ці розрахунки, але очевидно, що, знаєте, вони тут працюють по принципу витрати спільні, а доходи ми будемо рахувати по лише одному виду вантажа. Насправді цей підхід абсолютно, ну, він не є нормальним, тому що, ще раз, для того, щоб вивести, наприклад, для того, щоб перевозити зерно, українська залізниця задіє біля 15 тисяч кілометрів залізничних шляхів та приблизно 500 залізничних станцій, просто тому, що цей вантажопотік потрібно збирати умовно по всій країні. Якщо ми говоримо про руду, то це в 5 разів менше, там, біля 5 залізничних станцій, там всього лише задіяні основні, перепрошую, біля 5 тисяч кілометрів залізничних шляхів і в декілька, майже в 20 разів менше залізничних станцій. Тобто це вказує на те, що витрати Укрзалізниці, вони дуже прості. Вона фактично просто подає локомотив, а вантажовідправники там того ж самого ГМК, вони забезпечують стабільний вантажопотік протягом року, він не сезонний, він постійно працює кожного року. Більш того, як правило, вагони, які використовуються, вони теж знаходяться в оперуванні приватних компаній. Це або вагони, які в оренді, або вагони, які належать їм на праві власності. Тобто це, скажімо так, ідеальний клієнт для Укрзалізниці. Навіщо вона шукає варіанти ще більше заробити на цьому клієнті, ну просто незрозуміло. На жаль, цей клієнт просто може не витримати чергового підвищення тарифів.
Тобто, по факту, ми можемо сказати зараз таку фразу, можливо, вона між собою дисонує, але все ж таки, що зниження тарифів Укрзалізниці, воно дійсно може навіть і покращити фінансовий стан компанії.
Ну, безумовно, це європейський досвід. Більш того, сама Укрзалізниця демонструє, як це може працювати. Одна з останніх новацій – це запровадження 30% зниження на відправки зернових вантажів. Знову ж таки, питання, чому тільки зернових з прифронтових станцій? Тобто всі підприємства, які працюють на лінії зіткнення або близько до лінії зіткнення, вони всі є в рівних умовах, і вони всі працюють з надзвичайно великим порогом небезпеки. Це дуже часто такий же самий героїзм, як і діяльність Збройних сил України. Але чомусь преференція була надана лише зерновим вантажам. І це зразу показало свою ефективність, коли відправки з цих станцій одразу зросли. Бізнес відразу відчув можливість того, що можна вести дешевше, і він зразу почав працювати з цим вантажопотоком. Замовником тут знову ж таки виступив Кабінет міністрів України, який перекрив цю різницю в недоотриманих так званих доходах Укрзалізниці, ось цю 30% знижку, за рахунок дивідендних надходжень. Ось це приклад того, як, власне, працює зниження тарифів на потоку. Абсолютно та ситуація і в Європі, коли, наприклад, Німеччина довгий час субсидіювала залізничний тариф, просто вона перекривала різницю між витратами вантажовідправників і тими витратами, які несе відповідна інфраструктура, за рахунок власних коштів, і таким чином добивалася збільшення частинки залізниці в транспорті, тому що це екологічно, тому що це більш швидкий спосіб доставки дуже часто, і це є стимулююча роль тарифу. А в нас чомусь тариф розглядається виключно як фіскальна історія, тобто коли просто кошти забираються в бізнесу і перекачуються в державний бюджет через дивіденди чи якісь інші платежі. Ну, це може працювати тоді, коли економіка перебуває в гарному стані, але сьогодні точно не та ситуація. Сьогодні питання йде про наповнення бюджету, про героїчну діяльність дуже часто, тому що ми ж бачимо, що той самий Кривий Ріг, точка генерації тих самих гірничо-металургійних вантажів, він постійно під обстрілом. Навіщо добивати цю галузь ще підняттям тарифів? Ну, це питання просто відкрите. Я сподіваюся, що це питання, яке буде серйозно обговорюватись на рівні профільних міністерств, зокрема Міністерства економіки і Міністерства інфраструктури.
Дуже на це сподіваємося, тим паче, що і ми так само чому вирішили підняти цю тему, наскільки це дійсно є важливо в наш час зараз. Пане Сергію, наостанок хочу вас ще запитати, теж важливе питання, і про що говорять також і експерти, що багато експортерів після рекордного підвищення тарифу в Укрзалізниці, там по різним оцінкам до 70 навіть відсотків доходило, вони...
Понад 70, якщо б дивитися, там більше ніж 70%. 70% таки підняли тариф, а загальні витрати виросли ще більше.
І експортери, вони почали переорієнтовувати товаропотоки на автотранспорт, ну, умовно кажучи, на дороги. Тобто Укрзалізниця, вона втрачає дороги, а простими словами, ми втрачаємо наші дороги, які раніше так наполегливо будували. Тут питання таким чином, як рятувати дороги?
Рятувати дороги можна тільки тим, що переводити ті вантажі, які природньо працюють з Укрзалізницею, такі, зокрема, і в тому числі як зерно, в тому числі як руда, в тому числі як інші види, на залізничний транспорт. А для цього має бути адекватна політика, тому що інакше дійсно значна частина вантажопотоку піде на дороги, і ми будемо змушені, знаєте, як ті дурні, платити двічі. Тобто спочатку ми ніби заберемо гроші, перекачаємо їх в бюджет через дивіденди Укрзалізниці, але потім набагато більші кошти ми будемо змушені втримувати витрачати на підтримання доріг в адекватному стані. Тобто Скажімо так, особливо гостро це відчувається, це питання в припортових регіонах, коли кількість, наприклад, тих самих зерновозів з автомобільних під час підвищення тарифів просто критично зростає, тобто просто йде тотальне завантаження. Зараз ми, слава Богу, добиваємося поступово того, що вантаж повертається на залізницю. Але непродумана політика тарифна якраз веде до того, що бізнес буде шукати інші можливості. Він або зменшить обсяги виробництва, або перейде на іншу модальність, перейде на автомобільні дороги, що в кінцевому етапі буде коштувати бюджету набагато дорожче. Ну от про що потрібно думати.
Друзі, робіть висновки і, звісно, пишіть ваші думки в коментарях і ваші запитання. Обов'язково в наступних програмах також розберемо і спробуємо знайти відповіді. Пане Сергію, вам щиро дякую за участь і за ваші роз'яснення. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, Сергій Вовк, директор Центру транспортної стратегії, з нами був на зв'язку. Пане Сергію, вам дякую ще раз і бажаю гарного дня.